Hi.
Привітик!
Hi.
Привітик! Я прийшов до вас.
잘 왔지? 얼른 빨리 왔지?
Настільки швидко, наскільки зміг.
아이, 그럼요.
Так, звісно. Я мав прийти раніше.
얼른 얼른 빨리 왔지.
Я прийшов, тому що сумував за вами.
아이, 보고 싶어서 왔지.
Я покінчив з дієтою.
이제 다이어트 끝. 아무도 말리지 마.
Більше ніяких заборон. Ось, бачите, в мене навіть їжа тут є.
지금 이미 지금 내 앞에 음식 하나 있으니까
І не смійте мене зупиняти.
말리지도 마. 살 것 같다고?
Я вирішив вийти в ефір.
살 것 같아.
Тому що, друзі, після тривалого часу ми не бачились.
아무튼 여러분, 오랜만에 오랜만에 오랜만이지.
Після тривалого часу ми не бачились.
오랜만에 오랜만에 왔어.
І ось нарешті сьогодні була виставка продаж.
오랜만에 이렇게 셀링쇼 왔는데
І нарешті я побачив армію через такий довгий час.
아미분들이랑 가까이서 보는 건 진짜 오랜만이다 보니까 그래도 삐지한 모습으로 나오긴 좀 그렇잖아.
Але все одно, це трохи дивно виходити в світ в такий спосіб.
응? 그래서 진짜 정말 열심히 해서 오늘 몸무게 쟀는데 66kg 됐어.
Якщо чесно, сьогодні я дуже важко працював, а ще зважився. І наразі моя вага 66 кілограм.
원래 67.8?
Але ще 4 дні тому вона була 68, тобто так я скинув ще 2 кілограми.
68 정도 됐었는데 한 4일 정도 만에 그래도 2kg 뺐다.
근데
Отже, я зробив всі свої справи.
어차피 이제 이 이후에는 뭐 할 것도 없고 사실 이제 준비 기간이다 보니까 다시 좀
І наразі в мене є вільний час. І ось я думаю, що можна вже поїсти.
먹어야죠. 그래서 먹고는 살아야지. 오늘 갈비뼈 아프더라.
Я настільки голодний, що в мене вже під ребрами болить.
너무 배고파서. 이거 봐랑.
Ось, дивіться.
내가 하나 보여줄까?
Зачекайте.
호비 형 shut up.
Хочу дещо показати.
어? 이건 샵이라는 것이 아닌데?
Не туди натиснув.
아, 이거다. Killing it girl. Killing it girl. <laughs> 오우씨.
А взагалі, я хотів з вами поговорити.
아무튼 아우, 이 얘기하려고 연락했고요. 바깥에 아미분들이
Чуєте, армія на вулиці?
<laughs> 내가 보니까
<laughs> Я зрозумів.
바깥에 아미분들이 지금 위버스 보고 있네.
Вони зараз дивляться WEVERSE.
에헤이, 비 오는데 비 올 때는
Взагалі-то на вулиці йде дощ.
<laughs> 내가 나가가지고
Я хотів вийти. І зараз теж хотів би.
What's up 하고 싶은데 그럼 너무 위험하니까 안 할게요.
Але я розумію, що це небезпечно.
그럼 너무 위험하니까.
Дуже небезпечно.
아이, 지금 안 돼.
Так не можна.
지금 혹시 들리세요?
Ви мене чуєте?
저기 앞에서 지금 아미분들이
Армі зараз знаходяться навпроти готелю.
함성 질러주고 계신데 이거는 제 호텔이 아닙니다, 여러분.
Викрикують моє ім'я. Але це не мій готель.
그래도
Друзі,
제 호텔이 아니기 때문에
це не мій готель.
알겠지?
Розумієте мене? Так, добре.
그럼 나는 이제 밥 먹고
Я буду їсти.
이제 파티 뚜시뚜시 하러 가볼게요.
У нас тут буде невелика вечірка.
아씨, 아, 재밌겠네.
Це весело звучить.
여튼
В будь-якому випадку
일단은
мені вже треба
오케이.
йти, я буду їсти.
이해 완료. 난 일단 이것부터 먹어야겠어. 다음에 또 키러 올게요.
Побачимось наступного разу.
엄청 원하면 얘기해.
Звісно, якщо ви хочете, скажіть мені.
원할 때 얘기해. 원할 때. 안 원할 때 얘기하지 말고.
Але тільки якщо хочете. Якщо не хочете, не кажіть.
원할 때만 얘기해. 그럼 내가 라이브로 올게.
Але якщо хочете, я прийду до вас. Вам зрозуміло?
알겠지? 나 봐줘서 감사해요.
Дякую, що дивились мене.
계속 계속 계속.
Бережіть себе. Обов'язково бережіть себе.
그리고 오늘 이쁜 사진 찍어줘서도 감사하고.
І дякую за гарні фотографії, які ви зробили.
계속 봐.
Я бачив.
아니, 계속 찍어.
Продовжуйте так гарно фотографувати.
이쁘게.
Дуже гарні.
어, 어. 나 오늘 저녁 못 온다.
Сьогодні більше я вже не вийду. І я збираюсь випити.
한 잔 때릴 거거든. 먼저 자요.
Але спочатку чай.
Bye.
Всім па-па!